Що ти привіз сьогодні нам?
Значить, привіз на носілки матеріал.
Ноші готові.
Да, ноші матеріал, да, тільки вставляти ці, вставити, вставити дручки, і вони будуть.
О, о, о. Хлопцям це піде. Це піде. Це... Боже, ти прямо не знаю, ти наш чарівник.
Вона легка, вона.
Ні. Так, а ці сюди давай складемо. Так, Берегині, дивіться, хто приїхав до нас.
Добрий день.
Ноші нам привіз.
Привіз, да.
Е, від Міші перевіз передачу, штанішки, носу, шкарпетки. Всі ці прапори, які в нас тут є, всі ці підписи на них, це підпис кожного солдата, який був. У нас дуже багато, у нас така традиція.
Тут ми пишемо місяць і рік. Якщо вакуумуємо, скажімо, сало копчене, м'ясо копчене, там ми пишемо чітко дату. Ми закривали і рибу, і м'ясо, свинину, і каші. Оце три автоклави, і цілу ніч, за цілу ніч там за один раз триста десять банок за одну ніч, тільки це треба було нафасувати, класти. А взагалі-то підрахунок наших цих зірочок, то більше десяти тисяч банок.
Катерина е, наша на це зробила салко. Сало іде на ура. Кажуть, сала багато не буває.
Фрукти, горіхи, різне насіння. Фрукти сушимо самі. Єдине, що ми купляємо, це фініки, банани, апельсини, черешню, вишню. Все стараємося сушити вдома, щоб було якісне, щоб перед цим ми все миємо, щоб ми відповідали за якість. Потрібно вночі, значить вночі. Потрібно в п'ятиградусний мороз чистити рибу, ми її чистимо, <laughs> замерзають руки, а ми співаємо і, і молимо Бога, щоб хлопцям все було гарне, смачно. Ми відігріємося, а їм там набагато важче.
Це на сітки в'яжуть дівчатки сітки, і ми ріжемо такі ленточки, якими заплітають ці сіточки. На мене кажуть, бабка павучиха <laughs> шиє сітки. Бачите, отако воно розтягується, і воно тоді пухнасте тако.
Таке приспособлення зробив. Ми ж он рулон є, і ми ж оце ці полосочки вручну різали. А тепер нам красота. Ми тільки раз, Володя, і все зробив.
Треба було сіточку. Я звернулася до Валентини Олександрівни нашої. Вона каже, хочеш сіточку, прийди сплети, каже. Треба, каже, руки. Ми вже не знаємо, скільки ми сплели, але ми отак собі <laughs> вдома плетемо, плетемо.
Дивіться, яка красива сітка. Ну так, може, не скромно, але ну, гарна наша сітка. Так, дівчата? Так. Так. Все, здаємо, хай там з Божою помощью.
Дякую хлопцям накривати наші пташки, які захищають наше небо.
Да, да.